Резолюцію з закликом надати Україні ракети середньої дальності, що вражають цілі на відстані тисячу – п'ять з половиною тисяч кілометрів, ухвалила Парламентська асамблея НАТО. Зокрема, такими є «Tomahawk», про які просив президент України Володимир Зеленський у плані перемоги. Також Парламентська асамблея НАТО закликала якомога швидше прийняти Україну до Альянсу і посилити санкції проти Ер Еф та ка ен де ер. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук закликав дозволити застосування далекобійної зброї та закрити небо над Україною.
З України мають бути зняті всі обмеження на застосування зброї дальнього радіусу дії по законних воєнних об'єктах на території Росії. Ми ідентифікували такі об'єкти. З них щодня здійснюється агресія щодо України. Маємо спільно закрити небо над Україною. Я дуже прошу вас сприяти повній реалізації рішень Вашингтонського саміту НАТО, зокрема щодо поставок в Україну у повному обсязі систем протиповітряної оборони. Розраховуємо на поставки в Україну озброєння і техніки за прискореними процедурами. Зброя і техніка потрібні на фронті вже зараз.